Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир. Іде отгрузка п'ятдесятки Соліса з кабіною, з кондиціонером. Їде на Хмельниччину трактор. Ось такий тракторець уже на евакуаторі буде прямувати до свого власника. Тракторець перевірений, тракторець працює, все добре, все гарно. Ось проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Тракторці всі в наявності. Ось там ходять покупці. Не розглядають. Зараз ми підійдемо, поцікавимося, що вони вже вибрали собі, що вони хочуть. От, так що тестуйте, замовляйте. Доставка безкоштовна, гарантія двадцять чотири місяці. Проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Дякую.